Запорізький край неможливо відокремити від феномену козацтва, походів та битв легендарних воїнів. Багато років вивчаючи історію рідної землі, історик та журналіст Viacheslav Sarychev намагався знайти відповіді на хвилюючі запитання. У книжці «Три століття козацького флоту» військово-морська діяльність запорожців висвітлюється на тлі тисячолітніх традицій українського народу.
Походы были в шестнадцатом, семнадцатом веке. Так что прекратилась морская история Запорожья? Нет, запорожского казачества нет. В восемнадцатом веке и позже запорожцы строили здесь корабли, передавали вот именно тысячелетний опыт развития судостроения, потому что исторически Украина развивалась как морская держава. И Запорожье к этому причастно.
На жаль, існує не так багато популярних видань з історії запорозького козацтва, попри те, що наш край багатий на досвідчених науковців-істориків. Книга «Три століття козацького флоту» оповідає, доки на півдні України існувало козацтво, його флот залишався суттєвим чинником геополітичних перетворень у північному Причорномор'ї та Приазов'ї.
Найважливіше значення сьогодні е, оця книжка дає по зубам багатьом, хто бреше в науці історичній, хто бреше в популяризації цієї науки, і хто врешті-решт приводить до того, що коли перебрехується історія, з'являються такі Д Н Р і Л Н Р.
Це видання не заполітизоване, тільки історія та інформація кажуть за себе, а висновки повинен зробити вже читач. До речі, ще одна з особливостей книги – двомовність. Виклад здійснено українською та англійською.
Историю мы свою большей частью знаем по археологическим материалам. Письменные источники только дополняют, как бы вот, ну, особенно глубокие периоды нашей истории. И, ну, в общем, вот эта работа Славы Сарычева, она, конечно, очень новая, раскрывает целый новый пласт, показывает его совершенно с другой стороны.
Науково-популярне видання «Три століття козацького флоту» буде передано до зони АТО, шпиталів та військових частин. Розповсюдять його і бібліотеками Запорізької області. Автор же планує видати ще одну книгу. Однак, які історичні факти вона міститиме, тримає у таємниці.